Олежик Лузанов.
Угу.
Е, виступаю. Я сиджу в іншому приміщенні, просто там щось їв, чекав на свою чергу. І сів так збоку в краю, що мене не бачили. А там була компанія жіночок старших, які нас дуже жорстко обговорювали. І типу, ну сидять вони і такі, боже, щось виступає, ну що він то говорить, навіть не музикант ніякий, просто щось ляпає, і що навіть то смішно, блядь, що навіть вартувало туди йти.
Ох, я це не люблю, це жесть.
А той Єремій, попався мені той тіктоці, щось там каже, що в нього пішла дівчина і виключила Мегого. Де то сміятися? Де сміятися? Я хотів, я хотів, я хотів підійти і сказати, вижниці, де сміятися?
І що таке Мегого? Да. <laughs> Да, да.
Вижниці більше сміються. Ну, я нічого не сказав.
Ну, я, я тобі роз...
<laughs> Мені, мені було соромно.
У мене є така тема, коли люди йдуть після стендапу, я не хочу слухати, що вони обговорюють. Типу, бо по-любому десь хтось каже йому клас, супер, а хтось каже, мені не сподобався там Дзюнько чи навіть другий комік.
Mm.
Я навіть не людей різні бувають враження.
А є тебе таке відчуття інколи, боже, що я роблю зараз?
Да.
Я говорю про кунілінгуси для бабусь. Оце для всяких таких.
Да, в мене є таке відчуття. Я раніше боявся дивитись в очі цим людям, коли я це говорю.
<laughs> Да, да, да.
Типу, я буду дивитись на когось молодого, <laughs> типу, зараз. Але деколи дивлюсь на старших, і вони ж, типу, теж, блін, січуть то саме. Просто що, напевно, в них їм тяжко зрозуміти, чого це в голос в мікрофон хтось говорить. Ну, на цій же самій сцені, умовно, як ти кажеш, Степан Гіга виступав і співав гарні пісні, а тут тип про кунілінгус говорить.
Блін, ми